Дорогою ціною. Михайло Коцюбинський. Читає Артем Окороков. Остап і Соломія закохані одне в одного, проте їм судилося жити у тяжкі роки, коли вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Злий пан віддає Соломію заміж за нелюба, а Остапа відправляє у рекрути. Остап зважується на втечу, а Соломія, перевдягнувшись у молодого парубка, також слідує за ним. По дорозі вони зустрічають інших знедолених людей, котрі шукають волі, потрапляють під обстріли, ризикують життям. Трагічно-романтична історія чистого кохання і боротьби за волю лишається і сьогодні однією з помітних повістей шкільної програми. Глава перша. Діялось все в 30-х роках минулого століття. Українське поспільство, поборене у класовій боротьбі з ярмом панщизняної неволі на шиї, тягло свою долю з глухим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша і спочинок змогли зробити щасливим. Ярмо було накладене на шию дикому турові, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром, із невтраченим іще смаком волі широких просторів. Він йшов у ярмі, скорившись силі, хоч часом із гніву очі йому наливались кров'ю. І тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні от вчора, підтримували жевріючи під попелом іскру. Старше покоління, свідок іншого життя, показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятої в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованої, може, в дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, пориваючи її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі бесарабські степи, вільні, без пана й панщини, рвалась гаряча уява і тягла за собою сотки й тисячі. От хоч би там, за Дунаєм, гей, там, за Дунаєм! Недобитки січової руїни, хоробріші, завзятіші, звили собі гніздо в Туреччині і возили звідти на Вкраїну, мов контрабанду, палкі заклики у кіш на волю до січового братерства. Ярами, коритами висхлих річок, лісовими нетрями, перекриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов от дикого звіра, тікало от пана і панщини.
Sample complete. Ready to continue?